Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви бажаєте порадувати своїх рідних та близьких смачним запеченим коропом, вам сюди. Фарширована риба з овочами – це ідеальний варіант обіду чи вечері. Спершу потрібно почистити рибу від луски, помити, відрізати голову, плавники та обсушити. Далі з обох сторін роблю паралельні надрізи. Після цього збризгую рибу лимонним соком, солю, перчу та посипаю прованськими травами. Та ставлю рибу на одну годину в холодильник. Далі беру картоплю, нарізаю кільцями і викладаю на деко, застелене пергаментом. Нарізаю півкільцями декілька цибулин та кільцями моркву, часник та фарширую коропа нарізаними овочами. Викладаю рибу наверх картоплі, поливаю соняшниковою олією, накриваю фольгою та поміщаю в розігріту духовку і випікаю сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після чого, щоб риба підрум'янилася, знімаю фольгу та ще випікаю десять хвилин при температурі двісті градусів. От і все, ви щойно дізналися, як просто приготувати смачного м'ясистого коропа з овочами в духовці. Якщо вам сподобався рецепт, то підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!